35.
Диви, диви, як бабушка ліпить, диви. Ти ще сюди так раз прокачаєш. Отак, все. Тепер будемо качати другий. Отак. Ще раз, ще раз пройдися. Ну, найтепліші спогади. Виросла в сільській сім'ї. Мама працювала в колгоспі, на буряках, як завжди, що було, це буряки. І городи великі. І ходила з мамою на буряки, і на городі працювали, і хазяйство було велике. Ще сестра була молодша, треба було нянчити. Ну, роботи було багато. Ну і було, звісно, і радості. І ми веселі такі були, особливо коли наставали Новий рік, Різдво. Ми збиралися всі, а дітей було в селі багато, в кожній сім'ї двоє, троє, четверо. Ми ходили посівати, снігів багато, приходимо посівати, щедрувати. Нам пиріжки дають, бо ж грошей раніше не давали. Пиріжки дають, яблука, оріхи. А хто дав 5 копійок, то ми до нього ще раз приходимо. У мене всі були яскраві ті моменти. Мама мене завжди зустрічала, я робила позмінно в ночні зміни, то мама мене завжди проважала, завжди зустрічала і все питала, коли ти приїдеш. Я кажу: мамо, завжди як через 2 дні. О, то мама все мені це. Я приходжу, мама вже то вареники наварить, борщ варила, ці каші молочні всі варила. Ну, таке все добре в нас було. Гарно було, гарно ми жили. Мама навчила всього, і працювати навчила, і казала бути чесною, доброзичливою, не скандалити ніколи. Казала, щоб роби так, щоб в тебе все був порядок, щоб все в тебе було добре. Ну, я знаю, всього навчила. І на городі робити, і в хаті робити, і кругом. А наша свадьба, Аня, бачиш?
Да, да.
Це ми вже в городі були в Толіка. Зараз кажемо дяді Вані, хай нам злапає когута. Вон який, бачиш, пішов туди в сарай. О.